Стабільна підтримка в час війни. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав необхідні речі для щоденного користування у Вінницьку та Черкаську області.
Це для військових госпіталів. Це вже ми точно знаємо, на 4 військові госпіталі і ще там 2 училища піде. Це йде і холодильники, і машинки пральні, і мікрохвильовки, також лампочки з такого світла, і покривала, і ліжка, і теплообігрівачі. А також ми там ще передаємо і 100 аптечки, і мішки спальні. Це для хлопців вже перейдуть далі на військові частини, піде звідти далі піде.
Ця допомога сформована за підтримки Міністерства закордонних справ України та благодійного фонду.
Наша команда завжди фонду «Чисті серцем» вдячна всім нашим тим партнерам, хто нам надає допомогу, допомагає, і навіть також ми вдячні тим хлопцям, хто нам допомагає і розгрузити, і загрузити, бо це теж не так просто. Так що і надіємося, що тепер хлопцям буде більш комфортні умови в лікарні, кажуть, реабілітовуватись, оздоровлюватись, лікуватись для того, щоб знову ж можна було повернутися в стрій і захищати далі нашу Україну.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».